Тут працюють люди, як би сказати, не за зарплату, працюють за своїх переконань. От вони всі в душі пожежні. Прекрасний колектив. В принципі, пожежна частина зараз держиться на одному колективі. Якщо він розпадеться, пожежна частина не буде. Змінилось кардинально все, бо додали машин, додали личного составу, обмундирування, це все йде більш насичено, ніж раніше. Бо, ну, житлові будинки ми тушимо практично постійно, особливо це починається в період опалення. Зробили спеціальну таку магістральну лінію, тільки із, ну, спеціальну пожежну лінію, яка не потребує сильно большого кількості об'єму води, тобто її легко переносить. Це наше ноу-хау. Тут люди всі рукасті. Потягнути один рукав, який важить 40 кг, а кинуть два – це вже 80, то це от дуже тяжко. І на пожарі, ну, то есть ми думаємо, як облегчити собі роботу. Її робити треба, але тільки не так, щоб ми упали в кінці пожару. Нам треба, ми можемо з одного пожару на другий одразу уїхати. Свою дружину Шкрипніченко Наталію Іллінічну на роботу затягнув я. Був відбор на пожежних, на інспекторів, і я їй посоветував піти працювати до нас на пожежну частину. І вона його пройшла. Я можу сказати одне, що робота у нас залишається і вдома. Бо Наталія Іллінічна, вона виконувала, ну, временно виконувала обов'язки начальника частини, то ця робота займала 100% нашого времени вообще в сім'ї, в побуті. Зараз вона інспектор, то вже трошки менше.
Чоловік працює вже 30 років тут, я трішки менше, 18. Чоловік працює начальником караулу в цій же частині, я працюю ж інспектором. Стараємося, якщо чесно, розподіляти. Робота – робота, дім – дім. Так не виходить зовсім. Вдома обсуждаються взагалі всі проблеми, всі нагальні проблеми, всі радощі, всі бідощі, всі проблеми з роботи приносяться, звичайно, додому. Дома це все обсуждається, вирішується, не можна відокремити. Це вже поєднало нас і робота. Район виїзду дуже великий. Ми обслуговуємо 4 громади: Олександрівську, Прибужанівську, Дорошівську і Бузьку. У тому році наше МПО погасило за рік 3 поста, разом 77 пожеж. У цьому році на даний час 45. На протязі війни продовжуємо свою, жодного дня не вибилися із графіка. Тобто девіз наш, як був, так і залишається: запобігти, врятувати, допомогти.
Наталья Ильинична, где горит, куда поворачивать? Ну, машина не, а у нас она, конечно, золотая.
Работает отлично. Всегда вовремя делаем обслуживание. Укомплектовано и зимой, и летом.
Реагують наші дуже швидко. По останнім пожежам буквально от мої сусіди викликали. Приїжджала машина, це десь, щоб ви розуміли, 4 кілометри. Приїжджала машина десь за хвилин 10 і ліквідовувала, ну, тобто ліквідовувала пожежу, ну, швидко.
З приводу пожеж кваліфіковані працівники постійно реагують вчасно, надають допомогу, гасять наші пожежі. Наші жителі нашого селища дуже вдячні. Вони знають, що завжди їм прийдуть на допомогу.